США постійно готуються до можливої війни проти Росії, заявив колишній командувач військ США в Європі Бен Ходжес в інтерв'ю Ліганет, повідомляє УНІАН. Відставний генерал зазначив, що американська армія, авіація, всі служби постійно тренуються і підтримують боєздатність, щоб за необхідності надіслати сигнал Кремлю «Ми готові». І разом з країнами-союзниками намагається збільшити можливості протиповітряної та протиракетної оборони, а також матеріально-технічне забезпечення. Бен Ходжес повідомив, що всього в Європі близько ста тисяч американських солдатів, включаючи армію, флот, авіацію та морську піхоту. Це активний резерв, який розквартирований та розгорнутий у Західній Європі, у Німеччині, Італії, Іспанії та Туреччині, а також ті, хто перебуває на ротації переважно у Польщі, Румунії та країнах Балтії. Також генерал-лейтенант Сполучених Штатів Америки у відставці підкреслює, необхідно серйозно ставитися до загрози ядерної війни, оскільки в Росії тисячі ядерних боєголовок і їм все одно, скільки невинних людей вони вбивають. Але, наголосив Ходжес, на його думку, це вкрай малоймовірно.